Часто в нашому житті ми зустрічаємось з такими моментами, коли наше майбутнє виглядає невизначеним. Зараз ми живемо в такий час, що ми не знаємо, що буде з нами завтра, що буде з нашою країною, що з нами буде найближчим часом. Ми в такі моменти сумніваємось і не розуміємо, куди рухатись далі. Та таке питання, чи є той, хто, чи є та людина, яка може побачити щось наперед, яка може щось передбачити? Я думаю, ви погодитесь зі мною, що ні. Людина не може знати конкретно, що з нами буде в той чи інший період нашого часу. Більше того, майбутнє воно може лякати. Багатьох людей є страх перед майбутнім, і люди навіть дали визначення цьому страху. Це воно звучить як неофобія, що означає страх перед майбутнім. Навіть нам, як християнам, часто здається, що ставши на шлях християнства, ми більше не будемо боятись, хвилюватись. Але це не так. Навіть зараз, стоячи тут на сцені, я відчуваю страх. У мене є страх виступу перед публікою. Міша Лозовий, Богдан і Надія Гуляєва, вони не дадуть мені збрехати, що коли ми плануємо дитячі підліткові табори, коли ми плануємо молодіжні ретрити, завжди є хвилювання, а чи будуть фінанси, а чи назбирається команда людей, чи ну, та програма, яку ми пропишемо, вона буде доступною для молоді, для підлітків. Ось ці всі обставини, вони заставляють нас нервувати. Та сьогодні я хочу з вами, щоб ми розглянули такі питання. Чи є той, хто вже знає, що нам потрібно? Чи є той, хто вже знає наше майбутнє? Чи є той, хто знає, що нас чекає попереду? Відповідаючи на це питання, давайте прочитаємо Дії святих апостолів. У кого є Біблія, можете відкрити, але будуть на екрані слова. Дії святих апостолів, дев'ятий розділ, прочитаємо десятий і одинадцятий вірші. У Дамаску мешкав учень Ісуса на імення Ананія. Господь сказав йому у видінні: «Ананіє». Від... Ананія відповів: «Я тут, Господи».
Господь сказав йому: «Збирайся і рушай на вулицю, що зветься Прямою. Там, у домі Юди, запитай чоловіка з міста Тарс на імення Савл». Ананія був звичайний учень Ісуса Христа. Він нічим не відрізняється від нас з вами. Він такий же віруючий, як і ми. Він така ж людина, як і ми. І Бог, Він покликав Ананію на служіння. Давайте, читай, давайте прочитаємо далі Дії, дев'ятий розділ, прочитаємо тринадцятий чотирнадцятий вірші. Та Ананія відповів: «Господи, я від багатьох чув про цього чоловіка, про все те лихо, що він заподіяв твоїм святим людям у Єрусалимі. І сюди він з'явився наділений владою від головних первосвященників схопити всіх, хто вірить в тебе». В минулий раз, хто був на вечірньому служінні, ми з вами вже розбирали історію Павла, історію Савла. Ми знаємо, якою він був людиною. Ця людина була тією, хто гнав християн, хто вбивав християн, хто заходив в будинки християн, виводив їх звідти, виганяв з міста. Зустріч з Савлом бентежила Ананію. Ананія не знав, що очікувати від цієї зустрічі, бо він знав Савла як того, хто вбиває таких, як Ананія. Він не знав, до яких наслідків призведе оця зустріч з Савлом. Часто, коли Бог кличе нас на служіння, ми можемо шукати якихось виправдовувань, щоб не йти. Ми можемо згадати, сьогодні Богдан згадував Мойсея, але перед тим, як Мойсей пішов до фараона, Господь з'явився йому в палаючому кущі, він промовляв до нього, і він каже: Мойсей, йди до фараона і проси визволити мій народ. Пам'ятаєте, що відповів Мойсей? Мойсей каже: Господи, я не красномовний, я не вмію гарно говорити. Ми можемо згадати Йону, якого Бог теж покликав на служіння. Йона не вірив в те, що Ниневія, жителі Ниневії можуть покаятися. Він не вірив в це. Таких історій в Біблії багато, багато тих історій, коли Бог закликає когось на служіння.
Як це сьогодні схоже на нас з вами, коли Бог кличе нас на якесь служіння, ми шукаємо багато різних умов, підстав, перешкод, щоб не йти. Господи, я боюсь. Господи, у мене не вийде. Господи, та ті люди все одно не покаються. Але питання, чому нам доводиться відчувати страх перед майбутнім, перед тим, що нас чекає? Відповідь, яку ми читаємо в Біблії, це тому, що ми не знаємо Бога як того, хто наперед все передбачив. Ми не знаємо Бога як того, хто наперед вже все спланував. Ми не знаємо Бога як того, хто на багато кроків попереду від нас. Давайте повернемось до нашого місця, продовжимо читати п'ятнадцятий вірш. Але Господь сказав йому: «Йди, бо цей чоловік знаряддя, обране мною для того, щоб звістити моє ім'я язичникам, царям та синам Ізраїля». Актори театру та кіно часто кажуть, що маленьких ролей не буває. Так само і в Божому плані немає маленьких ролей. Для Бога всі служіння, вони важливі, всі служіння, вони особливі. Ананія, він відігравав дуже велику роль в Божому плані. В той момент, коли Савел через свою гордість, через свою самовпевненість, він був зламаний Богом. Ми пам'ятаємо цю історію, коли Бог з'явився йому, осліпив його. Ананія, як інструмент в руках живого Бога, мав до нього прийти, покласти руки і помолитися за нього. Часто людям не вистачає якихось невеликих дрібниць, просто нашої, можливо, просто нашої уваги. Як часто через страх, через хвилювання, через якусь невпевненість ми можемо втратити якусь дуже важливу роль в Божому плані. Ананія навіть не думав про те, що Бог, ну, Ананія перед тим, як е, почути від Бога ці слова, він навіть не думав про те, що Бог вже попрацював серцем Савла, що Бог вже все спланував наперед, що він вже все продумав, що Бог підготував Савла до зустріч, до зустрічі з Савлом.
Наш Бог – це той Бог, який знає наперед. І цій характеристиці, цій його характеристиці в Біблії є окреме ім'я, воно звучить як Яхве-Іре. І його визначення – Бог угледить, Господь угледить або Господь забезпечить. Перша згадка цього місця, перша згадка цього ім'я, вона записана в книзі Буття, двадцять другим розділом. Ми читаємо там історію про Бога, Авраама та Ісаака. Ми знаємо, що у Авраама довгий час не було дітей. І тут Бог посилає Аврааму сина, єдиного сина за довгий час. І потім Бог каже, щоб Авраам пішов і приніс його в жертву. Пам'ятаєте, коли вони піднімаються вже на гору, покроково Ісаак питає у свого батька Авраама: «Батьку, а де жертва?» Авраам йому відповідає: «Господь забезпечить. Бог все влаштує». І потім нам на горі, коли вже Авраам, він достає кинджал і тут замахується, Бог зупиняє Авраама саме в цей момент. І через деякий час в кущах вони знаходять молодого барана, який заплутався рогами в кущах. І Авраам, виходячи звідти, ідучи звідти, він називає це місце Яхве-Іре. І це означає, що Бог угледів жертву. Ім'я Яхве-Іре, що сьогодні воно може означати для нас? Ім'я Яхве-Іре означає, що Бог вже бачить нашу потребу, Він бачить наш страх, наш біль, наші сумніви. І Він вже знає рішення, бо Він на багато кроків попереду від нас. Тому сьогодні, роблячи висновок, давайте відповімо на ті питання, які ми ставили на початку. Чи є той, хто вже знає, що нам потрібно? Чи є той, хто вже знає наше майбутнє? Чи є той, хто вже знає, що на нас чекає попереду? Відповідь одна – так, це Яхве-Іре.
Бо Яхве-Іре – це той, хто знає наперед. Давайте будемо довіряти цьому Богові, знаючи і не забуваючи про те, що Бог, Він все бачить, Він вже все спланував, у нього є великий план на наше життя. І питання в тому, чи ми візьмемо цю роль в Божому плані, чи ми її відкинемо. Давайте будемо молитись за це. Амінь. Часто в нашому житті ми зустрічаємось з такими моментами, коли наше майбутнє виглядає невизначеним. Зараз ми живемо в такий час, що ми не знаємо, що буде з нами завтра, що буде з нашою країною, що з нами буде найближчим часом. Ми в такі моменти сумніваємось і не розуміємо, куди рухатись далі. Та таке питання, чи є той, хто, чи є та людина, яка може побачити щось наперед, яка може щось передбачити? Я думаю, ви погодитесь зі мною, що ні. Людина не може знати конкретно, що з нами буде в той чи інший період нашого часу. Більше того, майбутнє воно може лякати. Багатьох людей є страх перед майбутнім, і люди навіть дали визначення цьому страху. Це воно звучить як неофобія, що означає страх перед майбутнім. Навіть нам, як християнам, часто здається, що ставши на шлях християнства, ми більше не будемо боятись, хвилюватись. Але це не так. Навіть зараз, стоячи тут на сцені, я відчуваю страх. У мене є страх виступу перед публікою. Міша Лозовий, Богдан і Надія Гуляєва, вони нададуть мені збрехати, що коли ми плануємо дитячі підліткові табори, коли ми плануємо молодіжні ретрити, завжди є хвилювання, а чи будуть фінанси, а чи назбирається команда людей, чи ну, та програма, яку ми пропишемо, вона буде доступною для молоді, для підлітків. Ось ці всі обставини, вони заставляють нас нервувати.
Та сьогодні я хочу з вами, щоб ми розглянули такі питання. Чи є той, хто вже знає, що нам потрібно? Чи є той, хто вже знає наше майбутнє? Чи є той, хто знає, що нас чекає попереду? Відповідаючи на це питання, давайте прочитаємо дії святих апостолів. У кого є Біблія, можете відкрити, але будуть на екрані слова. Дії святих апостолів, дев'ятий розділ, прочитаємо десятий і одинадцятий вірші. У Дамаску мешкав учень Ісуса на імення Ананія. Господь сказав йому у видінні: «Ананіє». Від... Ананія відповів: «Я тут, Господи». Господь сказав йому: «Збирайся і рушай на вулицю, що зветься Прямою. Там, у домі Юди, запитай чоловіка з міста Тарс на імення Савл». Ананія був звичайний учень Ісуса Христа. Він нічим не відрізняється від нас з вами. Він такий же віруючий, як і ми. Він така ж людина, як і ми. І Бог, Він покликав Ананію на служіння. Давайте читай, давайте прочитаємо далі Дії, дев'ятий розділ, прочитаємо тринадцятий, чотирнадцятий вірші. Та Ананія відповів: «Господи, я від багатьох чув про цього чоловіка, про все те лихо, що він заподіяв твоїм святим людям у Єрусалимі. І сюди він з'явився наділений владою від головних первосвящеників схопити всіх, хто вірить в тебе». В минулий раз, хто був на вечірньому служінні, ми з вами вже розбирали історію Павла, історію Савла. Ми знаємо, якою він був людиною. Ця людина була тією, хто гнав християн, хто вбивав християн, хто заходив в будинки християн, виводив їх звідти, виганяв з міста. Зустріч з Савлом бентежила Ананію. Ананія не знав, що очікувати від цієї зустрічі, бо він знав Савла як того, хто вбиває таких, як Ананія. Він не знав, до яких наслідків призведе оця зустріч з Савлом. Часто, коли Бог кличе нас на служіння, ми можемо шукати якихось виправдовувань, щоб не йти.
Ми можемо згадати, сьогодні Богдан згадував Мойсея, але перед тим, як Мойсей пішов до фараона, Господь з'явився йому в палаючому кущі, він промовляв до нього, і він каже: Мойсей, йди до фараона і проси визволити мій народ. Пам'ятаєте, що відповів Мойсей? Мойсей каже: Господи, я не красномовний, я не вмію гарно говорити. Ми можемо згадати Йону, якого Бог теж покликав на служіння. Йона не вірив в те, що Ниневія, жителі Ниневії можуть покаятися. Він не вірив в це. Таких історій в Біблії багато, багато тих історій, коли Бог закликає когось на служіння. Як це сьогодні схоже на нас з вами, коли Бог кличе нас на якесь служіння, ми шукаємо багато різних умов, підстав, перешкод, щоб не йти. Господи, я боюсь. Господи, у мене не вийде. Господи, та ті люди все одно не покаються. Але питання, чому нам доводиться відчувати страх перед майбутнім, перед тим, що нас чекає? Відповідь, яку ми читаємо в Біблії, це тому, що ми не знаємо Бога як того, хто наперед все передбачив. Ми не знаємо Бога як того, хто наперед вже все спланував. Ми не знаємо Бога як того, хто на багато кроків попереду від нас. Давайте повернемось до нашого місця, продовжимо читати п'ятнадцятий вірш. Але Господь сказав йому: йди, бо цей чоловік знаряддя, обране мною для того, щоб звістити моє ім'я язичникам, царям та синам Ізраїля. Актори театру та кіно часто кажуть, що маленьких ролей не буває. Так само і в Божому плані немає маленьких ролей. Для Бога всі служіння, вони важливі, всі служіння, вони особливі. Ананія, він відігравав дуже велику роль в Божому плані. В той момент, коли Савел через свою гордість, через свою самовпевненість, він був зламаний Богом, ми пам'ятаємо цю історію, коли Бог з'явився йому, осліпив його. Ананія, як інструмент в руках живого Бога, мав до нього прийти, покласти руки і помолитися за нього.
Часто людям не вистачає якихось невеликих дрібниць, просто нашої, можливо, просто нашої уваги. Як часто через страх, через хвилювання, через якусь невпевненість ми можемо втратити якусь дуже важливу роль в Божому плані. Ананія навіть не думав про те, що Бог, ну, Ананія перед тим, як е, почути від Бога ці слова, він навіть не думав про те, що Бог вже попрацював серцем Савла, що Бог вже все спланував наперед, що Він вже все продумав, що Бог підготував Савла до зустріч, до зустрічі з Савлом. Наш Бог – це той Бог, який знає наперед. І цій характеристиці, цій його характеристиці в Біблії є окреме ім'я. Воно звучить як Яхве-Іре. І його визначення – Бог угледить, Господь угледить або Господь забезпечить. Перша згадка цього місця, перша згадка цього ім'я, вона записана в книзі Буття, двадцять другим розділом. Ми читаємо там історію про Бога, Авраама та Ісаака. Ми знаємо, що у Авраама довгий час не було дітей. І тут Бог посилає Аврааму сина, єдиного сина за довгий час. І потім Бог каже, щоб Авраам пішов і приніс його в жертву. Пам'ятаєте, коли вони піднімаються вже на гору, покроково Ісаак питає у свого батька Авраама: «Батьку, а де жертва?» Авраам йому відповідає: «Господь забезпечить. Бог все влаштує». І потім нам на горі, коли вже Авраам, він достає кинджал і тут замахується, Бог зупиняє Авраама саме в цей момент. І через деякий час в кущах вони знаходять молодого барана, який заплутався рогами в кущах. І Авраам, виходячи звідти, ідучи звідти, він називає це місце Яхве-Іре. І це означає, що Бог угледів жертву.
Ім'я Яхве-Іре, що сьогодні воно може означати для нас? Ім'я Яхве-Іре означає, що Бог вже бачить нашу потребу, Він бачить наш страх, наш біль, наші сумніви. І Він вже знає рішення, бо Він на багато кроків попереду від нас. Тому сьогодні, роблячи висновок, давайте відповімо на ті питання, які ми ставили на початку. Чи є той, хто вже знає, що нам потрібно? Чи є той, хто вже знає наше майбутнє? Чи є той, хто вже знає, що на нас чекає попереду? Відповідь одна – так, це Яхве-Іре. Бо Яхве-Іре – це той, хто знає наперед. Давайте будемо довіряти цьому Богові, знаючи і не забуваючи про те, що Бог, Він все бачить, Він вже все спланував, у нього є великий план на наше життя. І питання в тому, чи ми візьмемо цю роль в Божому плані, чи ми її відкинемо. Давайте будемо молитись за це. Амінь.